Нагадайте мені, кого мудрий нарід вибрав верховним головнокомандувачем з гаслами Сайдонця посередині». діта посередині средній сашлі. Друге, нагадайте мені, хто був міністром оборони перед вторгненням і під час вторгнення, тобто хто облаштовував оборону і купував яйця кілограмами. Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу. Абсолютно укомплектовані, готові до виконання завдань. Їм є чим це зробити, тому. Вірте в Збройні сили України. Тут починається відкрита вторгнення, навала. Нуль бронежилетів на складах, шоломів, одягу і так далі, їжі і так далі. І все це треба було зробити в перші місяці, в перші тижні. Третє, нагадайте, хто закликав на шашлики замість оборони, коли тема вторгнення була топ-темою у світі. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Четверте, нагадайте, хто влаштовував шатли до Криму, розміновував Чонгар, відводив війська як на сході, так і на півдні, так і на півночі. Я ж не лох. я тобі прийшов і сказав, аружя уберіть. П'яте. А нагадайте, як так сталося, що ворог йшов парадним маршем, взагалі не очікуючи спротиву, мабуть, щось знаючи. Все на напрямку удару пішов з Білорусі через Чорнобиль спатну Шосте, а нагадайте, хто будував широкі траси на лініях наступу. Траси нікому окрім окупантів не потрібні, як от Чорнобилі. 14 тисяч кілометрів доріг за два роки програми Велике будівництво». Сьоме. А нагадайте, хто саботував усі ракетні програми високоточного удару. Ракетна програма зазнала від тих, хто мав би її захистити від українських нардетів. Восьме нагадайте, хто знімав клістрони, обискровлюючи ППО перед вторгненням? Вчора. В декілька частин зенітно-ракетних військ, які дислоковані на Хмельниччині прибула бригада слідчих державного бюро розслідування з підвідними приписами на проведення слідчих дій. Але в результаті цієї роботи, між іншим, було вилучено від одніє, однієї частин чотири. Ендошеприлада, так званих клістрони, і ще три в інших військових частинах. Дев'яте. А нагадайте, хто розформував цілі військові частини перед вторгненням. Тут була саме ліквідація в нуль повністю військової частини. Після цього в Огородському районі вже більше жодної здатне власне частини, яке на всій півночі не було. Десяте. А нагадайте, хто саботував збільшення фінансування армії перед вторгненням. І я проситиму парламент голосувати за бюджет оборони в плановому порядку, а не в авральному. Наші дії мають бути швидкими, але продуманими, не пожежними. Якщо ситуацію буде розбалансовано, і втрачено макроекономічну стабільність, додаткові мільярди армії не допоможуть. Одинадцяте нагадайте, хто влаштував травлю бойових офіцерів та солдатів перед вторгненням. Генерал за ґратами Печерський суд вирішив заарештувати Дмитра Марченка, очільника головного управління Міноборони. Дванадцяте нагадайте, хто це з 19-го року позатягував до влади безліч кротів і зрадників. Клініч був він був більше агент впливу, ну не лише тому, що передав інформацію, тому що він вже знаходив а людей. Тобто через корупцію кошти, і він же міг мотивувати, наприклад, оце там буде наша людина. Там певні такі інтереси. Тринадцяте. А нагадайте, хто там перед вторгненням в Омані чисто випадково з Патрушевим, начебто, не перетинався і зробив цю тему табуйованою. Російський державний діяч Патрушев прилетів з Москви в Оман цим літаком вночі 8 січня, а вже ввечері цього ж дня бортом скористався президент Зеленський для повернення в Київ. А з 24 лютого зник. Немов ЗСУ поламали якісь плани і домовленості з ворогом. Корабль, а потім, змінивши сценарій, вигулькнув, бо не втіком так багато пунктів у розмовах з місцевими. Я особисто не раз чув фразу Нас далі нагадую, в умовах мирного часу не генштаб, а міноборони відповідає за підготовку оборони міноборони у прямій вертикалі верховного головнокомандувача. А я нам нагадаю, що у нас керівництво. Збройними силами відбувається згідно з консультації верховним головнокомандуючим через міністра оборони. Тому я буду виконувати свій обов'язок міністра оборони України так, як треба буде це зробити в інтересах України. А вистояли ми виключно через три причини: перше черги із сотень тисяч добровольців у військоматах 24 лютого, що засвідчило вкрай вмотивоване героїчне військо, шалений рух опору, капітуляції та загальнонаціональний спротив, аби прийняти усіх охочих боронити країну у військоматі працюють цілодобово. Друге розуміння союзниками важливості України і високий ступінь підтримки та координації з боку західної цивілізації. І третє випливає з пункту другого продавлення заходом кандидатури залужного з його штабом. А кампанія зараз яка у всьому винні зсу.